Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, Ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.